23 червня, 96-й день. 96-й день показу очищених каналізаційних стоків. Стаканчик треба помити, внизу підзеленів дає, лупа дає, типа такий цей. Водичка, подивіться, яка водичка чистесенька. Лише AlpinSS, до речі, сьогодні, знаєте, рахував по аналізам, і аналізи септиків, таких, типа, з насосами, з фонтанчиками я їх називаю. Вони офіційні, там скинули їхні офіційні дані їхніх стоків. Коротше, очисна споруда наша AlpinSS викидає 200 мг забруднення, а їхній при хороших умовах, що все чітко працює, видає 1600 мг на літру, на одну літру в день. Уявляєте, яке забруднення йде? Не на літру, на 500. Коротше, в день міліграм йде з AlpinSS, ASB Ubik дає 200, а їхніх 1600. 8 раз брудніша вода, то тільки по одному параметру.